Вас вітає канал Село-ти моя доля. А в нас сьогодні знову дощ. Зарядив дощ, не обминає нас, десь потрібний, а в нас вже трохи і набрид нам. А сьогодні двадцять шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазвичай, в кожного з нас в цьому житті якісь невеличкі, побутові, щоденні радощі, ну і, звичайно, і печалі. І в мене сьогоднішня радість від того, що ми вчора таки забрали з городу ще два сорти цибулі. А це цибуля Ексібішен і цибуля Кенді. Цибуля, яка вирощена з насіння за один рік. І вирощена ця цибуля була розсадним способом. Розсадним способом цибулю вирощую вже другий рік. А загалом рік дві тисячі двадцять п'ятий, не знаю як де, але в нас на Хмельниччині можна назвати цибульним роком, бо врожай цибулі, особливо озимих сортів, тих сортів, які садилися на зиму, не, не просто гарний, а дуже гарний. Ну і бачу, що і по других областях також блогери показують врожаї цибулі і також кажуть, що гарний цибулю врожай зібрали. А в мене цього року на городі було посаджено чи п'ять, чи шість сортів озимої цибулі. А це сорти Штуці, Електрик синя, подекуди вона поміж цибулею трапляється, але на відміну від Red Baron це гострий, має гострий смак. Також Радар, Шекспір, Штутгартен Різен і ще якийсь один сорт, я вже не пам'ятаю який. І там в куточку он вирізняється Штуті. Я її вибрала найраніше, і вона навіть вже і висохла. А ця ще підсихає, але потім вже пізніше йшли трохи дощі, то я не знаю, чи не буде вона мені гнити біля корінця. Ну, поживемо, побачимо. Але повертаюся до цибулі, яка вирощена розсадним способом. А це сорти Ексібішен і сорт Кенді. І одну, і другу цибулю сіяла на розсаду, купувала насіння в спеціалізованому насінні.
Он знову вже лунає сигнал тривоги. Знову бандити посилають на нашу землю смерть. Хай Бог милує всіх нас. Насіння в пакетах було оброблене, і висівала я його в ящички розсадні двадцять п'ятого лютого. Ну, звичайно, такі дні ще сонця мало в лютому та й в березні також на початку. Доводилося трохи досвідчувати. Крім поливу, ніякого підживлення в цих ящичках я не проводила. Єдине, що коли розсада була вже більша, ніж десять сантиметрів завишки, то я зістригла кінчики, які там були. Десь я прочитала, що так потрібно робити, бо в минулому році я й не стригала, але потім висадили на город і також мали гарний урожай цибулі Ексібішен. А кенді ми в минулому році не садили. Отож стригла ці кінчики. Правда, ґрунт в мене був із попереднього року розсадника, він був заправлений, там був і перегній, так що ґрунт не був пісним. І розсада росла задовільно. А потім вже десь в кінці квітня чоловік висадив на городню ділянку. Висаджував сам, бо в мене були проблеми з здоров'ям, і він цю розсаду висаджував сам. Що нас дуже дивувало, що ці цибулини чомусь цього року ледве-ледве трималися ґрунту з самими кінчиками, самими цими волосками. Вся цибуля була зверху, як одного, так і іншого сорту. Я не знаю, чи це чоловік мало заглибив її, чи це, чи це так. В минулому році була Ексібішен була заглиблена в землю, а цього року було ось так. Цибуля Кенді відрізняється, що на ній така луска більш золотиста. І говориться, що це сорт ранньостиглий, салатного призначення. Вона має приємну соковиту м'якоть, подібну до ялтинської цибулі, але текстура ніжніша. Це дуже ранній гібрид для відкритого ґрунту, для вирощування у відкритому ґрунті. А ще крім того, приємно те, що пишуть, що цибуля Кенді може зберігатися до п'яти місяців, на відміну від Ексібішен, яка дуже мало зберігається. Бо в мене Кенді, перший рік ми її сіяли. І цибуля Ексібішн. Це пізній сорт салатного типу, також для відкритого ґрунту. Для вирощування можна вирощувати через розсаду, а можна сіяти безпосередньо в ґрунт, але тоді отримаємо цибулини значно меншого розміру. Вегетаційний період сто сорок — сто шістдесят днів і нарощує цибулини двісті — вісімсот грамів. Від двохсот до вісімсот грамів. І навіть можуть, пишуть, що можуть бути такі екземпляри, які можуть важити і кілограм. Можливо, і наша ще виросла б трохи більшою, але ми забрали з городу, побоюючись, що задощить і цибуля буде гнити. Вона ще, як бачите, має зелене пір'я. Можливо, ще трохи й зарано ми її забрали, але вже як є, забрали та й забрали. І далі цей сорт, сорт Ексібішн, стійкий до фузаріозу та кореневої гнилі. Ось такі прекрасні сорти цибулі вирощено цього року нами розсадним способом і маємо ось такий гарний результат. А крім того, цього року ж таки весною в спеціалізованому магазині я купила ще трохи насіння обробленого цибулі сорту Радар. Ну, про Радар чи Рейдер, як по-іншому називають цей сорт цибулі, багато хто знає, багато хто вирощує, в тому числі і я, як я вже сказала, вирощуємо як озимий сорт цибулі і дуже задоволені якістю самого сорту цієї цибулі і її врожайністю. Але одна справа вирощувати з цибулі саджанки, це не дуже так дешево обходиться, а інша справа попробувати виростити її з насіння. І от цього року вперше я висіяла на городі цибулю сорту Радар із насіння. Висіяла просто в ґрунт, без ніякої, без вирощування розсади, хоч мені продавчиня рекомендувала також її вирощувати розсадою. Але ж кількість місць навесні в кімнаті обмежена, і, як я вже сказала, і досвідчувати потрібно, ну і, звичайно, заморочуватись, поливати і заглядати таки, так як до розсади. Отож я висіяла Радар, насіння, насіння цибулі сорту Радар прямо в ґрунт. І що ж ми отримали? А ми отримали ось такі, ось такі цибулини. Як бачите, також зовсім не маленькі. Навіть можна використовувати їх і в їжу, не дуже, не дуже так заморочно їх буде чистити. Дехто з людей навіть і не хоче брати великої цибулі для використання на кухні, тому що не використовує стільки багато цибулі. А ось такі цибулини виросли при посіві прямо в ґрунт від весни, а сіяли на початку квітня. І ось до цього часу, лише пару днів тому, її вибрали, цю цибулю. Також не обрізали, деякі екземпляри підсохли ще на грядці, а деякі ще й зеленуваті. Ну, її небагато в нас, бо насіння сорту Радар цибулі також не дуже дешеве, там було в пакетику, ну, напевне, десь двісті насінина, може трохи більше, я не пам'ятаю вже скільки було, але досить таки небагато. І ось так посіяна, і ось такий результат. Так що можна, щоб здешевити вирощування цибулі озимої, яку ми садимо на зиму, можна сіяти і весною, і можна отримати за один сезон ось такі зовсім немаленького розміру цибулини. А я вже, як сказала, радію маленькою радістю з того, що ми вчора вибрали ту цибульку, бо сьогодні йде дощ. Ну, зараз трохи припинився, але небо хмуриться, і, напевно, він буде йти далі. А я сиджу на горищі і розповідаю вам про сорти цибулі, які ми вирощували у двадцять п'ятому, і озимі сорти цибулі, які ми почали вирощувати ще з двадцять четвертого року, з осені. Пишіть, чи ви вирощуєте цибулю розсадним способом, які сорти цибулі вирощуєте, які більше вам подобаються. Кенді Ексібішен, як я сказала, це сорти салатного типу. Вони не такі пекучі, як деякі інші сорти цибулі. А ще попереднього року, дві тисячі двадцять четвертого, двадцять третього, двадцять четвертого, я вирощувала на городній ділянці сорт озимої цибулі Ред Барон. Він не тільки озимою, його і навесні можна садити, але я його садила під зиму. І він у мене дуже стрілкувався. Тому в минулому році, двадцять четвертому, я відмовилася від його посадки і на зиму його більше не садила. А цього року мої сорти, сорти, які я називала, які ми вирощували, не стрілкувалися зовсім. Буквально було серед усіх посадок цибулі, а я садила, напевно, три чи три з половиною кілограми посадкової цибулі. Було буквально пару стрілок. Навіть не було що жарити. Ось така моя сьогоднішня розповідь про вирощування цибулі, про розсадний спосіб і також про сорти, які ми вирощували в двадцять четвертому — двадцять п'ятому році як озимі сорти. Дякую за увагу. Треба злазити з гори, бо потрібно вибрати огірки. Хоч і роса, але хто його знає, можливо, далі знову буде йти дощ, а огірки не вибрані, треба вибирати те, що є, тому що хто його знає, що нам принесуть ці такі вже дуже часті дощі. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто дивився, дякую за коментарі, підписки, вподобайки. Дякую всім, хто з нами. І, як завжди, кажу, що це був канал Село-ти моя доля і до зустрічі!